Шановні представники громадськості, шановні присутні, шановні депутати, шановні представники засобів масової інформації. Користуючись нагодою, хочу проінформувати вас про те, як у нас на ділі в постреволюційний час впроваджується в життя положення закону про відновлення довіри до судової влади в Україні. 7 травня цього року на зборах суддів Івано-Франківського окружного адміністративного суду мене було обрано головою суду. Після цього 8 травня я вам коротко дам звіт про те, що було мною зроблено за цей період. Перші мої кроки. 8 травня цього року я зустрілася з протидією колишнього керівника голови суду Черепієм, який протестував проти звільнення робочого кабінету голови суду, вимагав у мене 67 тисяч гривень коштів, які він затратив на ремонт кабінету. Я відмовилася, він погрожував. З цього приводу, по даних фактах, я звернулася в Управління внутрішніх справ України, Управління Служби безпеки України, прокуратуру області для того, щоб відповідно до статті 134 Закону України про судоустрій і статус суддів вжили відповідних заходів щодо безпеки мене і членів моєї сім'ї. Крім того, з першого дня ініціювала розірвання договору оренди транспортного засобу Toyota Land Cruiser Prado, який використовувався у нас на умовах договору оренди Черепієм, і який цей автомобіль, коли у нас не вистачало, який по роботі голови суду, по його цього, взагалі не потрібен. Ми сидимо за столом і розглядаємо справи. В той час, як на марки і конверти, у нас інколи часом не вистачало грошей, зате в нас вистачало грошей на орендну плату, на паливно-мастильні матеріали. Я ініціювала проведення інвентаризації майна, грошових цінностей, товаро-матеріальних цінностей. Дізнаємося, кому що належить, кому що ми винні. Крім того, під час ознайомлення з договорами про оренди розміщення, тимчасового розміщення суду, встановила, що всі ці договори укладалися строком на 2 роки і 11 місяців, що виключало можливість їх нотаріального оформлення.
Юрій Олександрович, дайте мені, передайте, хай тут знайомі.
Відповідно до закону і в деяких випадках можна поставити під сумнів про визнання недійсними даних договорів, оскільки відповідно до закону статті 17 закону про оренду державного комунального майна, оренда державного комунального майна укладається строком не менше як 5 років. Ось. Наступне. В ремонт даних орендованих приміщень було вкладено значні бюджетні кошти.
Ну, то передайте вже сюди, щоб питань не виникало.
Значні бюджетні кошти. Як їх використовувалося? Дах тече, ремонти, дах тече.
Дякую.
Значить, не вжиті всі заходи для роботи, щоб забезпечити доступ, неконтрольований доступ до приміщення суду, хоча в нас є два пости грифону. По даних фактах я теж звернулася в прокуратуру області з відповідною заявою для того, щоб провели перевірку законності використання коштів, бюджетних коштів, які використалися при проведенні ремонту. Нас люблять міцні господарники не тільки в судах, а й в інших державних органів проводити ремонти за рахунок бюджетних коштів. Стосовно Закону про статус судоустрій, стаття 24 визначає повноваження голови суду. Голова суду, він представляє суд як орган у відносинах з іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, фізичними і юридичними особами. Крім того, визначає адміністративні повноваження заступників голови суду. Крім того, контролює ефективність діяльності керівника апарату суду. Відповідно, вносить подання про звільнення, про прийняття на роботу керівника апарату суду його заступників, вносить подання про застосування до них дисциплінарних стягнень. Ось функції голови суду. Починаючи свою роботу, перші кроки, я перевірила діяльність апарату суду. Мною виявлено порушення керівником апарату суду, які в неї допущені по роботі. 28 березня 2014 року виконуючим обов'язки голови суду Могилою було призначено проведення службового розслідування по факту вчинення ДТП судовим розпорядником Ільчишиним, який виконував функції водія, вчинив ДТП. І призначили службове розслідування. Службова комісія розглянула 8 квітня було складено акт комісії. По сьогоднішній день рішення не виконано. Рішення було застосувати до Ільчишина дисциплінарне стягнення. Судовий розпорядник, державний службовець виконує функції водія. Це не виконано. Наступне, 15 травня мною було виявлено, що автоматичною системою авторозподілу було розподілено вхідні матеріали за суддею Бобровим, який з 12 травня по 23 травня знаходився у відрядженні, чим було порушення пункту 3.1, 3.3 чи 3.10, 3.3 положення про автоматизовану систему документообігу суду, яка затверджена Радою суддів України. По даних фактах, власне, і було виявлено всі ці порушення. А керівник апарату, відповідно до статті 149 закону про судоустрій і статус судді, несе персональну відповідальність за діяльність і функціонування автоматизованої системи документообігу. 19 травня мною було внесено подання на звільнення керівника апарату займаної посади за грубі систематичні порушення. Стосовно всіх моїх дій, реакція не заставила себе довго чекати. Ініціативна група Старої гвардії, Черепій, Бобров, Кишинський, вони не можуть заспокоїтися. З перших днів почали збирати підписи проти мене. Хочу сказати, що застосовують шантаж, морально-психологічний тиск на суддів, враховуючи те, що більшість суддів нас ще не обрано безстроково і добре пам'ятають старі часи. І добре пам'ятають старі часи. Хочу сказати, що ця підписна кампанія Черепієм практикувалася і раніше, коли нам з Києва на підсилення був направлений Кишинський суддя, якого Черепій розглядав як конкурента на посаду голови суду. Тоді теж всі збирали підписи. Я і ще троє суддів відмовилися приймати в цьому дійстві участь. Микола Іванович, напевно, про це забув.
Я дякую вам за це. Я виступився зараз сама оця,
Не треба дякувати. Тепер біда вас всіх об'єднала. Біда вас всіх об'єднала. В боротьбу за владу ви об'єдналися. Бобров і Черепій їдуть додому, до судді Микитин, яка перебуває в відпустці по догляду за дитиною, маючи грудну дитину, вимагають виступати проти мене, підписуватися. Ну це взагалі.
Юрій Олександрович, ви працювали прокурором, наводили порядки в віддалених гарнізонах і хочете наводити порядок зараз тут?
Я виступлю, Оксана Олександрівна, ви якщо говорите, будь ласка, ви говорите, хай правду говорить.
Армія зараз в такому стані, ми всі бачимо, в якому стані.
Я зараз виступлю.
Ініціативна група хоче нас всіх повернути в минуле. Хочуть далі бути феодалами в своїх вотчинах, хочуть обкладати всіх у броках, збирати представницькі на застілля з можновладцями, від яких залежить їхнє буття, подарунки на дні народження. Я думаю, що ми цього всі не хочемо. І нам з ними не по дорозі. Нам всім треба формувати і йти дорогою для того, щоб відновлювати довіру до судової гілки влади.